Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні хочу подивитись про глухий кут у війні, ну і про можливість переговорів. То щось останнім часом за це активно заговорили. Аж занадто активно. Ну що, поїхали? <clears throat> Ну, давайте запитаємо, як це руни бачать. Цікаво. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді у війні України з Росією наступив глухий кут? Хай скажуть руни правду. Кано. Гебо. Лагус перевернутий. І що по фіналу? Фінал Іса. Ну, в якійсь мірі, да, але не зовсім. Що тут показали, цікаво зараз зрозуміти. Про що мова? Кано, Гебо, Лагус перевернутий, Іса. Ну, ось Кано. Тобто це ще про удачу, про хороші новини. До речі, несподівані хороші новини. Реалізацію планів. Далі, Гебо, ось партнерство. Ну, цей план, в принципі, також. Ну, партнерство, дари, зокрема. Тобто, хороші новини по дарам. Ну, як мені бачиться, це наша сторона, да? Але Лагус перевернутий. Не той вектор і певний обман іде. Тобто, чи це прям зовсім уже глухий кут і все, і у сторон немає сил? Ні. Чи зменшення бойових дій є? Ну, да, дійсно. Ну, ось про що Іса й говорить. Ось певний тупик, певна зупинка, заморозка, якщо певне блокування. Ну, але ні, це не про глухий кут. Тобто є ще сили, ну, у обох сторін, да, якби. Бойові дії будуть продовжуватись. Ну, зокрема, ось від партнерів залежить, від поставок. Ну, відповідно, як у нас, так і у росіян. Ясно. Ну, добре, давайте подивимось на найближчий час, чи буде нам суттєва допомога. Саме суттєва. Так, добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде для України найближчим часом суттєва військова допомога? Хай скажуть руни правду. Так, перт довертаю, прямий. Урус.
Вуньо. Ох ти. Ну, добре, тут я не докладаю. Добре. Що ми маємо? Перт, Урус і Вуньо. А тепер згадуємо розклад про Залужного. Да? Що я казав, що стаття вийшла не просто так, і що Залужний має свій результат досягти, те, що він поставив. Ну от, ось, будь ласка. Ось вам Перт, ріг достатку. Це про що мова? Це про великий об'єм якогось добра. Ну, якого добра? Ну, ось військового добра. Зрозуміло. Відповідно, тут не лише боєприпаси, тут і техніка має бути, якщо так. Ну і ось Вуньо, ось у нас радість, радісні новини, здійснення мрій, якщо так. Тобто це як чисто якась конкретна номенклатура може приїхати, так? Так і просто багато того, що нам раніше вже давали. Найближчий час — це найближчі кілька місяців, грубо до кінця року, якщо так. Ну, гаразд, чекаємо, чекаємо. А то щось одна зрадонька, новини почитаєш і думаєш, краще б не читав. Так, дякую за відповіді. Добре. А давайте. Чи добре, це, напевно, окремим відео пущу. Добре, ну давайте подивимося щодо перемовин, що там, як там, чи дійсно нас до того підганяють наші партнери. О, тому що активно про це заговорили. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент, станом на даний час, наші західні партнери підганяють Україну, щоб Україна пішла на переговори з Росією? Хай скажуть ровно правду. Райдо. Іса. Евас перевернутий. Ну, добре, тут зрозуміло, в принципі. Що ми маємо? Райдо, Іса, Евас перевернутий. Тобто, дійсно, такі голоси звучать, і ось ті, хто це хоче просунути, вони шукають можливості. Да, дійсно. Відповідно, Райдо — це, до речі, поїздка. Хтось, схоже, нещодавно до нас приїжджав, якраз із такими от пропозиціями. Чи то наші кудись політики навпаки їхали. Тобто ось, про те мова. Ну, такі розмови дійсно йшли. Але Іса, це не загальна політика, це не є загальне колективне рішення того самого там НАТО, чи Штатів, чи ще когось. Ні. Але дійсно такі голоси звучать. Ну і ось я вас перевернути, як оце блокування можливостей, якщо так іде. Да? Тобто, ні. Ні-ні-ні. Наші дійсно упираються і не хочуть на це йти. Ну і добре. <clears throat> Гаразд. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. А, добре, давайте щодо переговорів, можливості переговорів до кінця року подивимось. Ну так. На листопад я дивився, там точно ні. Давайте до кінця року подивимось. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чим до кінця цього року будуть якісь переговори? Ну, хоча ні, тут треба уточнити. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть переговори між Україною та Росією до кінця цього року саме стосовно зупинки війни, чи якогось там призупинення війни, щось в такому плані? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Маннас. Єра. І що по фіналу? Фінал Урус перевернутий. Ні, не про те мова. Руники переговори означали тут немає, тут інше показали. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Маннас, Єра і Урус перевернутий. Тобто Альгіс перевернутий. Да, незахищеність, брак захисту, якщо так. Да? Ну, якщо незахищеність, це може у нас бути, ПВО, зокрема, да, то брак захисту тут, схоже, більше про росіян. Далі, ось Маннас. Влада. Тільки тут яка влада? Це все-таки більше ту сторону показують. Да, дійсно, це більше ту сторону показують. Тобто, що станом на кінець цього року прослідковується? Ось Альгіс перевернутий, щось по захисту в них погано. Розуміють, що вони те не втримають. От що. І хоч потихеньку, а наші все рівно йдуть і прогризають їхню оборону. Ось Маннас, ось їхні вищі ешелони влади, щось то починають там чухатись, так? Перестановки у них там якісь намічаються у владі, так? Смута, ота от фейкова смерть Путіна, ну його двійника, в принципі, там певні процеси запустила. Далі, ось Єра. Це мова те про що? Про завершення циклу. Тобто їхня влада починає задумуватись про те, московська відповідно, про те, що пора би вже це все трохи якось завершувати. Да? А тому що що? А тому що ось, а тому що сил уже бракує. От що. Вони розуміють, що не втримають вони те, що вони захопили. Ну не втримають. Може, ще за Крим побадаються, так? Хоча знов таки, якщо міст прикаже довго жити, а він прикаже обов'язково, то якби великі будуть питання, так? За що боролись, за що тримались? Ну і ось сила, дефіцит сили, ресурсу, якщо так. Ну ясно, м'яса у них вистачає, то це не секрет. А техніка і снаряди, а отож. Тому таке. Тому навіть там уже якісь здорові думки з'являються. Але Єра, це тривала руна, по часу тривала, зокрема. Це, знаєте, ну до кінця року ще в них там якісь просвітління має початись. Але переговори ні. Переговорів до кінця року я тут не бачу.
Хто б там що не казав. Переговорів уточню, саме щодо завершення там війни чи заморозки. Обміни полоненими будуть, а це ж також переговори. І ще там якісь переговори можуть бути, ну, щодо якихось там гуманітарних питань, будемо так казати. Оце можливо. По війні точно ні. Навіть в Риму сказав. Ну, добре. <clears throat> Ну, гаразд, давайте ще одне гляну. Так, галопом по Європам, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. То щось руки чешуться на великий розклад. Давайте подивимось взагалі по бойовим діям, зокрема, ну, давайте для нас, відповідно, для України подивимось по бойовим діям до кінця року. Що там і як там буде ситуація відбуватись. От, відповідно, цей розклад і поставить всі крапки над «і» стосовно там заморозки якоїсь, зупинки і так далі. Попередні розклади показували, що ні, не буде такого. Давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, бойові дії для Збройних сил України саме до кінця поточного року. Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Ансус. Феху перевернута. Хагалас. Гебо. Ейвас. Цікаво, добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по ситуації, покажіть мені, будь ласка, що чекає на Збройні Сили України по бойовим діям саме до кінця цього року. Єра. Дагас. Беркана, ну пряма відповідно. Непогано. Ну, гаразд. По фронтам окремий розклад буде, це так, знаєте, галопом по Європам. Загальна, так би мовити, картинка, загальна ситуація. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Ансус, Феху перевернуто, далі Хагалас, Гебо, Ейвас. І фінал, Єра, Дагас і Беркана. <clears throat> Що ми маємо? Ну, ось Альгіс перевернутий. Да, проблеми з захистом саме. Ну, як з ПВО, зокрема, так і з захистом саме на фронті. Да, тобто лізтимуть капітально. Альгіс перевернутий. Ну, допускаю успіхи якісь у росіян, що наші, як знаєте, відходять кудись на якісь позиції. Ну, в принципі, знов таки, навіть на листопад уже таку саму ситуацію показували руни, так? Ну, тому якби Котрий розклад воно підтверджується. Далі. Але будуть і гарні новини, до речі, і цей план, зокрема, буде. Тобто, якщо так, то це, знаєте, ніби зміна плану певна відбувається щодо саме захисту, ну і не лише щодо захисту, якщо так. Ну і взагалі гарні новини. До речі, це всяке цікаве дальнобійне. Сюди ж, якщо так. Тобто гарні новини будуть і стосовно цього. Далі. Феху перевернуто. Ну, на жаль, зміна планів через що також відбувається, да через втрати. В даному випадку зрозуміло, що мова не про фінансові втрати, а саме про втрати матеріальні. Як в техніці, так і в людях, відповідно. Да, ну, не для кого не секрет, що у нас теж втрати є, якби, да, менше, ніж у росіян, але мова там, цифри там суттєві доволі. Ну, називати не буду. Добре, далі. І Хагалас. Ну, втрати в чого, в результаті чого? В результаті бойових дій. Ясно. Це один аспект, а другий аспект брак ресурсу певний якраз для бойових дій. Але це не зупинка, ні, бойові дії, ось вони все рівно відбуваються. І Альгіс перевернутий Хагалас. Пролом оборони. Відповідно, не нашої оборони, а пролом оборони якраз окупантів. Ось він продовжується. Нікуди, що називається, бойові дії не зникли і не припинились. Зовсім. Зрозуміло, що це буде десь на якихось конкретних ділянках фронту, не по всьому фронту, але сам факт, що навіть попри обмежений ресурс, все рівно бойові дії продовжуються. Ось. Далі, Гебо. Ну, до речі, партнерство, да, і та є теж, до речі, план. А в даному випадку два в одному. План від партнерів, якщо так, якісь гарні новини. Щодо дарів, зокрема. Ну, дари ясно, ось які дари, військові. Зрозуміло, про поставки зброї мова, притом суттєві. Мало того, ну а тут є, правда, не зовсім гарний аспект. Не зовсім гарний аспект в тому плані, що Хагалас Гебо, ну це якийсь, знаєте, певний конфлікт з партнерами, якщо так. Ну, конфлікт може бути як от стаття Залужного, да, щоб їх там розтрусити трошки, а то щось вони занадто в цьому плані розслабились. Ось. От. Ну і дари як такі. Гарні новини щодо чого, щодо поставок. Поставки зброї будуть, ну і такі. Суттєві. Ну це до кінця року, знов таки кажу. Так. По фіналу є Ейвас. Тобто, все рівно певні труднощі. Але ж це й ПВО, до речі. Поставки ПВО, зокрема підсилення ПВО, притом, ну таке. Нормально. Так? Ось. Ну і певні труднощі все рівно, ясно, подолання труднощів, подолання чого? Оборони якраз в даному випадку. Ну, про окупантів мова, да. Попри обмежений ресурс, все рівно ось у нас подолання іде оборони. Ну і труднощі звідки? Через що? Точніше, через певний обмежений ресурс. Да, є таке.
Ну і до фіналу добираємося, що ми маємо. Єра, Дагаз і Беркана. Ну, будь ласка, ось урожай. Завершення циклу з одного боку, ну ясно якого циклу. Тобто бойові дії десь на фронті вони, відповідно, припиняються, ми стаємо в оборону, так? А десь бойові дії продовжуються. Ось. Це одний момент. Ну і Єра — це урожай, це результат роботи якраз. Ну, ясно. Певне звільнення територій і знищення, зокрема, окупантів. Оце от і є урожай. Це все дає нам трансформацію ситуації, да, перехід із ночі в день якийсь, руна потужна. Але Єра сама по собі повільна. Дагас то швидкий, а от Єра така більш повільна. Тобто це, знаєте, таке більш поступова якась, більш плавна буде зміна ситуації, це не отако от відбудеться по щелчку пальців. Ось. Ну і куди це? Беркана. Ріст, розвиток, це як ріст можливостей, так і просування на фронті, зокрема. Тобто, бачите, до кінця року воно все рівно продовжується. Ніякої там зупинки нема, і якби заморозки фронту нема, і переговорів щодо там мирного якогось там договору чи припинення вогню також нема до кінця року. От і все. Так, перепрошую, напевно, чутно, такий ливень почався. Кошмар, прям стіна дощу. Ну добре, то таке, не буду відволікатись. Ну, загалом ось такі прогнози вийшли. Ну, сподіваюсь, ситуацію трохи прояснив, зрадоньки, що називається, кількість зменшив, да? От, тому що останні новини не радують, навіть мене, оптиміста. Ну, але, як бачите, не настільки воно все погано. Тобто, ну а стаття Залужного, нагадаю, повторюсь, це більше було для західної аудиторії. Да, він описав реальні події і реальну ситуацію на фронті, але, відповідно, так, щоб це зрозуміла саме західна аудиторія. Ну, ми свою ситуацію самі знаємо, правда? Ну, хто не знав, той, відповідно, для хто став откровенням. А загалом, я думаю, більшість українців чудово ситуацію собі на фронті уявляли. Добре, ось таке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!